Вітаю глядачів каналу Vintage Voyage. Нещодавно прочитав такий коментар, де людина пише, питає мене, навіщо я знімаю оці калібровки, що начебто вони нікому взагалі не потрібні. І я не знаю, що можна ще сказати. А скажу я таке. Знімаю для тих, хто колекціонує аудіокасети або хто купляє касети під запис. Звісно ж, ви не знаєте, як пишеться та чи інша касета, а буває таке, що попалася, і чи купувати, і чи ні. Якщо ви подивилися калібровку, то ви будете знати, чи рекомендується така касета під купівлю для запису, чи ні. Давайте не будемо багато балакати. Вставляємо касету, рукоятки в центральних положеннях, натискаємо калібровочку і вуаля! Нічого не треба налаштовувати. Тобто касета SONY U X ідеально підходить без всяких калібровок, тому пропишеться вона, мабуть, на будь-якій касетній деці. Давайте спробуємо запис, а писати ми з вами сьогодні будемо мою улюблену українську співачку, яка нам заспіває пісню про Новий рік. Поїхали. Так, рівень зараз. Це касета. Червона піктограма – це компакт-диск. Це касета.
Новий рік вже настав, лиє дощ, як з відра, вся ялинка в вогнях, мав би падати сніг, всі заснули давно, лиш мене сон лишив, я сиджу і дивлюся у мокре вікно з Новим роком, з Новим роком, з Новим роком, з Новим роком. Там мій білий мустанг під дощем на дворі, і яскравий ліхтар, і розтанувший сніг, пів життя вже пройшло, озирнувшись назад, я щаслива, що ви в мене є. З Новим роком, з Новим роком, з Новим роком, З Новим роком! Е-е-е! З Новим роком! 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 З Новим роком!
Друзі, спостерігається такий цікавий підйом на середніх частотах. Він надає е, звуку такої яскравості. От коли перемикаєш на source, то такий трошки плоскуватий іде звук. А якщо на тейп, то іде просто шикардос. Такий прям насищений середніми. Високі, низькі залишаються такі самі, як і були. Дуже цікава касета, дуже гарна стрічка. Я думаю, що варто купувати саме такі касети під запис. Якщо хочете яскравості додати у пісню, без всіляких еквалайзерів, і не треба нічого тут. Просто купіть отаку касетку, пропишіть її. Пропишеться вона на будь-якій деці, ми це з вами вже з'ясували. А зараз я хочу побажати вам, слухайте гарну музику і хай вам щастить у новому році.